У чарівну грудневу ніч трапляються справжні дива. Діти, дорослі і навіть звірята чекають приходу Святого Миколая. Здається, немає куточка на землі, куди б він не завітав. Хочете побачити таке трепетне очікування усіх? Нічка зорі розсипає, тихо-тихо сніг лягає. Він до кожного віконця диво дивне наближає. І Андрійко, і Марійка, кожен з них чудес чекає, бо готуються зустріти час Святого Миколая.
Поспішаймо, поспішаймо із листами, бо вже їде святий з неба саночками.
Не забули ви листа написати та Святого Миколая попрохати?
Комусь ляльку, комусь книжку, комусь гуму сіру мишку.
А комусь коня швидкого, ще й шабельку до цього, а мені цукерок трішки, шоколадок і горішків.
Торбу пряників медових, круглобоких і здорових.
Чи, бува, не забагато?
Ні, Андрійку, бо це велике свято.
Ну швиденько, швидко, Марічко, починає вже темніти. Скоро вже прийде у гай наш святий Миколай.
Гей, Бурмило, чи ти чув, чи ти бачив, хто це був?
Бачить бачив, чути чув, але що це, не збагнув.
До Святого Миколая дітки тут листи вкидали.
І уголос розказали все-все-все, чого собі бажають.
Жаль, ой жаль, маленький брате, що не вміємо ми писати. Дуже, ай хотів би я хоч маленьке порося.
Повстидайся, у святого як проситимеш такого? Краще побажай собі ось капусточки, хоч дві.
Ну, смішний ти, куцохвостий, та ж хіба колись вовк постить? Вовк се вовком, а ось я з'їв би меду горщик два.
Звісно, мед – це не найгірше, але курочка смачніше. Заїдати на обід, та про це просить не слід. У святого Миколая я хоч масло попрохаю.
Чути щось здаля гуде, може, вже святий йде?
Ой, не плач, ой, почекай, бачиш, ось і лісу край, є і скринька, внучко мила.
Плачу я, бо конвертика згубила, а у ньому всі надії і прохання, й сподівання до святого Миколая.
Ну, не плач вже, не riдай, бо святий Миколай знає всі наші бажання, всі надії й сподівання, хоч конверта ти й згубила, добрих вчинків ти зробила, певно, більше, ніж ми всі, ти цукерок не їсиш, шоколаду не купуєш, а от іграшки даруєш, мамі з татом помагаєш, братика ти доглядаєш, у садочок чемно йдеш, гарно скрізь себе ведеш.
Ой, бабусю, годі, на хвальбу не час. Чуєш, хтось уже спішить до нас.
Це ж ота дівчина мила, знехотя його згубила. Кинь скоріш листа у скриньку, щоб потішити маленьку.
Ой ні, ні, ой ні. Я сам його святому віддам.
Швидше, вовче, кинь листок, бо вже чую скрип санок.
Ніч розкрила чорні крила, землю в темряву сповила, сніг засипав всі дороги, і поля, і перелоги, ані сліду не видати, ні стежиночки до хати. Як же Миколай святий знайде стежку до дітей?
Не турбуйтесь, слуги Божі, вітер радо вам поможе. Гляньте, ось мітлу я маю, всі шляхи позамітаю, брами всі повідчиняю я святому Миколаю.
О, спасибі, вітер, брате, гарно вмієш замітати. Може б, ти ще допоміг, щоб світити місяць міг. В темну ніч їзда тривожна, заблудити легко можна.
Добре, я під небо злину, сіру плаху з нього скину. Вийде місяць поза хмар, ясний витягне ліхтар, і усі шляхи осяє при святому Миколаю.
Гляньте, місяць в небі ясно сяє, вже чекають чемні діти на святого Миколая. Ми йому назустріч йдем, кожну хату заведем. Також чекають на Миколая і звірята, тож мусимо подарунки і їм роздати.
До вас прийшов я крізь сніги. Хто ви будете такі?
Це звірята лісові, дружно тут живуть усі. Гляньте ось, всечесний отче, вовчик щось сказати хоче.
Ви простіть мені, бо я заховав цього листа.
Ой, негоже, вовче брате, чужі листи ховати.
Ми сьогодні всіх прощаєм, бо насправді про все знаєм. Хочем вас нагородити, щоб у мирі усім жити. Я про всіх вас пам'ятаю, гарну я торбину маю. Але спершу янголятко обдарує всіх звіряток, щоб ні в лісі, ні у полі не робили шкоди злої. А зараз я поспішаю, бо до діток я дійти маю. Усі вони мене чекають, подаруночки бажають.
Чом, Андрійку, не видати ні одного янголяти, ні дзвіночків не чувати, може, Миколай святий не прибуде до дітей?
Неможливо це, сестричко, ще хвилинку невеличку, терпеливо ми заждім, Миколай святий наш дім. Вірю, скоро завітає, він про нас всю правду знає.
Добрі, гарні діти, як же ними не радіти?
Ми до Господа молились, щоб багато дав нам сили, щоб багато дав охоти перешкоди всі збороти, і колись такими стати, як хотіли б тато й мати, як хотіла б вся родина й наша рідна Україна.
Добрі діти, гарні діти, України пишні квіти.
Сестро, чуєш?
Це дзвіночки.
Ангеляток голосочки.
Просим, глянь, дідусю Божий, біля лісу на дорозі ми зустріли цих дітей.
Мир вам, діти!
О, святий наш Миколаю, не прогнівайся, благаю, що тобі назустріч ми серед ночі і зими аж за місто вийшли з хати. Ми хотіли привітати, поклонитися тобі.
Правду мовим, дали бій.
Добрі діти, вас я знаю, правду з ваших серць читаю, з ваших синіх оченят. Дуже-дуже з того рад. Тільки ви вночі в зимі не пускайтеся самі віддалік від ваших хат.
Ми гадали, слуги Божі, що поможем вам в дорозі, шлях у Верин вам покажем, хто і де живе, розкажем.
Нам якраз туди пора, де чекає дітвора, щоб її здійснилась казка.
О, то просимо, будь ласка, церква, перший дім, ліс і центр, школа в нім.
Хутчіш ходім.
Ось ми тут, погляньте, Олі, Галі, Ромки, Славки, Петрусі, українські діти всі.
О, спасибі, друзі браві, що дорогу показали. За цю поміч, милі діти, буде вас Ісус любити, а Ісусикова мати все вам буде помагати.
Мир вам, любі, ласка Божа ваші душі хай осяє, а громада ваша гожа, мов чудова квітка рожа, хай росте і розцвітає, без пригоди злої, лиха, мамі, татові на втіху, а народові на славу.
Любі хлопчики й дівчата, вас вітають ангелята.
А скажіть, небесні дітки, ви ж для них найліпші свідки. Чи ті діти, що у залі, ті спереду і там далі, більші, менші і маленькі, цілий рік були чемненькі?
Так, вони були чемненькі, тата слухали і неньку.
А скажіть, небесні дітки, ви для них найкращі свідки. Чи молитву рідну знають, Бога нею прославляють, чи шанують рідну мову, українське рідне слово?
Так, і моляться, й читають, рідні пісеньки співають. Добрі діти, так і треба, все те бачили ми з неба.
Бачу я, ви добрі діти, буде з того Бог радіти. Хай же вам, мов сонце світить, захищає, мов покров, Божа ласка та любов. Не за плату нагороду, а тому, що чесні зроду, що шляхетні не пусті, правді служите святій. Божі слуги янголята, розвантажуйте санчата, розпаковуйте гостинці Мирославі і Галинці. Роздавайте всім, як треба, подаруночки із неба.
Дякуємо тобі, святий, від усіх цих дітей.
Обіцяємо добрими бути, слів твоїх не призабути, завжди вчитися охоче, бо того Ісусик хоче, і такими виростати, як бажають тато, мати і увесь наш рідний край.
Всім вам, Боже, помагай!